з водозабезпечення мешканців Новогродівської громади чергове реагування благодійного фонду Карітас Маріуполь» на нагальні потреби місцевих. Запорізька фірма Аквія, що надає установку для очищення води новогродівцям до громади. Уже завітала вдруге. Тут вода є. Насичена, перенасичена салями і непригодна до вживання, як питна вода. Саме в цій установці проводиться механічна обробка води і система обратного осмосу, яка дає можливість вживати людям чисту. Качественну питєву воду. До громади мобільна очисна установка приїжджає на декілька днів і за цей період вдається обробити близько 15 тисяч літрів води. Е, виходить, е, 500 літрів за годину ця установка виробляє вже е, чистої води. Е, ну, як бачите, підключаємо е, до. Скважини зі скважини. Ця вода потрапляє в установку. Вона проходить механічну обробку і е з. Осмосом обробляється, то тобто є вже на виході ця вода є придатним для пиття. Умови проєкту потребувало облаштування спеціального приміщення для тимчасового збереження води та наявність потужної свердловини, з якої технічну воду доводитимуть до стану питної. Комунальне підприємство КП «Комунтех» було пробурена скважина. на территории нашего предприятия. На данный момент вода, которая поступает в скважины, фильтруется мобильной фильтровальной станцией, затем она наполняется в емкости, в емкости она дополнительно озонируется, вот, что делает ее более чистой и безопасной для использования. Затем нашими сотрудниками эта вода развозится на наиболее удаленные точки нашей громады, это Алициновка, Михаловка. Ніколаївка є з удовольствием, скажем так, потрібляється нашими жителями. Зам директора комунального підприємства зазначає, що очищена вода успішно пройшла лабораторні перевірки та має дуже високу якість, що сприяє збільшенню попиту серед мешканців. Тому у планах розширити перелік сіл громади, де місцеві матимуть змогу отримати очищену воду. Є такі плани. Ну вот, но это будет зависеть от того положения, в котором кадромы стичат. Если будет безопасно, конечно, мы планируем в дальнейшем сотрудничать, чтобы выезжала уже непосредственно пселла. Анастасия Бурковская Шепель доня ел с специально для Capri